Всім доброго дня. Ой, в хаті вроді так жарко було, не захотіла шапку одягати. Я зараз швиденько з'їжджу в банк і приїду. Ой, а в машині ще холодно, але я вже включила цю. Саша прийшов, мені відкрив. Хоча ще й світло є, але запотівше все страшенно просто. Стоїть мені керує. Сам на цю сторону ніколи не виїжджав. Хорошо, давай. Акуратно, ні, я буду гнати як бешено. Це не Саша, це кіно німці. Час нагріється. Потихеньку поїдемо. Зайду хліба куплю. Кажу, ти давай розпалюй. А в нього там мотор поламався. Короче, лазе. Кажу, такий упертий. Як оце ходимо, кажу, Саш, давай купимо це нове. Ні, воно ще хороше. Говорю, давай купимо. Ні. А коли треба, кидається, воно поломане. Воно поламалося швидко. І то ходить, нервничає, кажу, Саш, це твоя жадність робить. До всього, це, знаєте, це воно якось передається по жадничай, жадничай, а толку нема ні в чому, і в конце концов нищета повніша. Оце так воно є. Я не знаю, якби він жив без мене. Чесно, я не знаю. Це точно як вопрос носков. Купляю, а з чим ти купляєш? Дома є. І ні разу ж. Ал, а де мої носочки? Ні, ну ті, що він там на роботу, він сам може їх латати, там, я кажу, викинь, він латає. Де мої носочки? А де мені взяти носочки? А що мені одівати? Кажу, ти ж все время кажеш, що в тебе все є, тобі нічого не треба. Ти розумієш? У мене волосся таке чисте, воно з-під шапки наелектризувалося так, що я нічого не можу йому зробити. Абсолютно нічого. Не стала шапку одягати. Хотіла одіти свою білу нову, потім думаю, ну вона сюди не підходить, маєш така сіренька є. У мене шапок, а потім думаю, та ні, я не буду. Я думаю, що там сьогодні черги немає, що там все по-швиденькому. У нас тут ще зима, у нас тут ще не потаяло. Так, о, щось дзвоне вже, щось забув. Щас, секундочку. Вибачте, можливо, там і не записало. Телефонує вже. Ой, що таке случилось? У мене ж техпаспорт від машини у мене в документах. Кажу, Саш, ну невже ти думаєш, що я така дурна, поїду без техпаспорту? Я все взяла. Ти бачиш? У разі відповіді на виклик записування відео буде припинено, а записаний файл збережено. О, бачите, все. Я думала, я переключилась на телефонний дзвінок, я думала, що ви там, а ви самі там вимкнулися. Фу, да, дорога тут, звісно, не чистив. Ну, може, і чистили, але не посипали. Ну, нічого. Ця дорога краще тим, що. Ой, аж руки замерзли, що ями не відчуваються. Ось їдеш і не відчуваються ями. Давай проїжджай, бо тут справа ямка прилічна. Так, об'їдемо її.
Ой, постарів, як цей циган. Бачите, цигани живуть. Хороша хата двохповерхова. Ну, це не такі, що там прямо багачі, але й не вошаки. А є ж тут такі на занасипі в нас цигани, що просто як ото, як сказати прямо, я навіть не знаю, як правильно сказати. А ті люди, що якось там робили, десь робили, щось робили, навіть горіхи здавали, це теж робота. То вони і будинки мають, і машиночки якісь мають. У них так само, як і в нас. Робиш — матимеш, не робиш — лапу сосатимеш. От і все. Бачите, тут уже зима закінчується, тут починається у нас багно й болото. Я представляю, що там возле банка робиться ті ями. Супер-пупер. Ну і що це машину мить? Куди? Боже, Альона навіть і не робить, навіть не виходять на роботу дівчатка і хлопчики. Я маю на увазі по пам'ятникам. Зараз ніхто не замовляє нічого, то в них зараз тихо. Бачите, ось Наливайко Олексій Олександрович одірвав вже шматок. Ось тут. А це там на кладбищі Іра, в неї чоловік похований, Кіндер каже. Чи вона мені казала, чи хто мені казав? Господи, ні, не вона, навірно, Вовина жінка, що вроді би сказали, що бюджету городського немає і бігборди ставити не будуть оці. Раніше ж, якщо ну, роковини, годовщина, ставили бігборди. Я кажу: господі, да хай не ставлять. Мені абсолютно, на що воно нужно, щоб тільки розстраюватися і туди їздити, дивитися, де твій син. Навіщо воно? Хай ті гроші краще на ЗСУ відправлять. Я вже не кажу, що нам не треба нам їхні гроші. Хай оті 7 тисяч там бігборд коштує, скільки, ну, дивлячись, скільки він висить. Віддайте їх на ЗСУ і хай йдуть. Я особисто за це. Не потрібно мені їхні бігборди, не потрібно мені їхні названня вулиць, не треба мені нічого. Оці таблички на школах та кругом не нужно. Це зайва біль, просто зайва біль. Ну, деякі, знаєте, хочуть прямо, щоб їх сини були там і на вулицях, і на всьому. Я цього не хочу. Я хочу, щоб мій син залишився в пам'яті моїй, моїх родичів, і тим, кому потрібно, вони будуть пам'ятати. А все інше, цей фарс, він не за фарса йшов туди. Не за фарс. Ох і Санька мій. Обнаружив, що техпаспорт же ж у нього в сумці. Так, добре, мої зайки, все. Їду швиденько, заїду хлібчика куплю і забіжу в Аврору, куплю футляр для окулярів собі літніх, і йому для його нових окулярів треба купити футлярчик. Так, ну що, справилася я швидко, заїхала ще сюди, в цей Як він називається? Маркетопт, там, де боулінг був, там десь Аврора, зайшла, купила два футляра. Такі непогані, 50 гривень. Я вас умоляю, не всі гроші. Та купила хлібчика, нема тут того київського білого, тільки у Фозі він є. Та взяла, та вже на касі забула, що не купила чоловікові Кока-Колу, він любить. А там вона зеро, чорна, я в ній не розумію. Ой, Боже, ну купила. Коротше говоря, о, новий написали: "Зниклі герої не забуті". А то таке пошарпане висіло. Ну, що я ще купила? Та нічого не купила, гроші рознесла, да? А, яєць купила по 56 гривень. Такі нормальні білі яйця, бо в нас вдома яєць зовсім нема, то я ото взяла прямо лоток ну, зафольгований. Тому що тут, хоча я на тележки вивозю все одно сюди, ну трішки незручно, воно сніг, тут тележку тоді таскать за собою. Коротше, дві корзини овочі, ну, уцінені. Боже, ну ви ж маєте розум. Отака корзинка, помідори, там, отаке все передавилося, все. Ну, я там вибрала, думаю, до шашлика, хай отак посипать, просто поріжу, петрушка і кріп такий. А то баклажани, кабачки, ці брокколі, дайкон, що там іще було, апельсини якісь там. Ну коротше, отаке місиво. Ну, а, і ще лук-шалот подешевів. Ну, лук-шалот — це та сама кущовка, люди добрі. Воно і ззовні, і на смак. Ну, він коштує дуже дорого, лук-шалот, це він в таких сіточках. А кущовка в мене вдома є, тому воно мені не потрібно. Просто по-безумному. Ото б хазяїн подивився, або навіть директор цього магазину. Ну куди це таке годиться? Отаке намішать, люди ото беруть, воно тече там все. Ой, то я, <laughs> правда. Зверху вибрала ото ту зелень, вже не стала, даже, бо жінка там рилась, каже, та ну їх нафіг, каже, руки засрала. Хотіла, каже, брокколі знайти там, ну, покраще. Дві корзини такі стоїть, ну це загалом жах. А я ще переживаю, то що <laughs> Саша зробив колеса, поміняв. І праве колесо, праве чи ліве? Ні, праве. Підспускає ніпель. Він йому зробив так, що ніпель підспускає. І він уже стільки пройшло, і в нього немає часу заїхати там мимо. Мені ж треба в аптеку туди. Я ж того швидко-швидко, тому що ладно. Що ладно, вдруг я завтра не виїду. Там почнеться рибалка, мені треба купити собі оці ліки. Мами. А ще ладно, нехай, може, мама там подивиться, що в неї немає ще, та тоді заїду вже завтра. Я вже в мами ту почти пачку всю з'їла. Вона не п'є ті ліки, а я їх п'ю. Хоча я вам скажу, ну що, вухо як закладало, так і закладає. Трішки не так, отак, знаєте, як ото встаєш різко, що не так воде. А так, То вже сосуди забиті, то вже, як кажуть, до одного місця. То я до чого веду? За того колеса я швиденько-швиденько, бо я боюсь, коли спускають. У мене то є компресор, я можу накачати, насос цей. Сюди втикаєш, <clears throat> вмикаєш запалення, і воно само качає. Я вже качала так. Але зараз така грязюка, що вимазаться, як свині. От насчет цього в мене теж Саша. От я чую, що машина сьогодні якось робить не так. І все нормально. Ну, нормально, то нормально, це таке. Десь у лівій стороні трішки підстукує. Та нормально. Хороший стук вилізе наружу, він мені так каже. Чуєш? То я закриваю свого рота і думаю, ну й ладно. Та це ж хорошо, якби щось би зломилося, як він за кермом. А як зломиться, як я за кермом. Блядь, робили, робили, опять яму вибило там. Ну що це? Це взять, сука, привезти отого бригадіра туди, блядь, посадить сракою. І хай отам сидить, поки сам не возьме лопаточку і сам за свої гроші не зремонтує. Ну тільки ж робили, техніку приганяли, ось перший такий сніг, дощ, все випало. Ой, це як пломба, знаєте, то поганий стоматолог наліпе, балака, балака багато, зробить таке гімно, що два рази пожував, на цю сторону і випало. А гроші взяв, так оце й тут таке саме. Нема совісті, ну нема совісті взагалі. Я розумію, що Малецький за цим всім не може дивитися, але вибач, якщо таке зробили, зняти з посади, штраф накласти, зарплату не виплатити, і щоб більше ніде роботи не знайшов. От тоді буде порядок. Тому що всі думають, ой, американці прибіжать до нас, як ото ту. Та ніхто до нас не прибіжить. Америка, вони молодці, вони укріпляють свій материк. А ми повинні, європейці, укріпляти свій. А Раша не туди полізла, воно таке виходить, розумієте? Вони за своє, вони за свій народ переживають. А в нас переживають за хрен зна кого. І крайньо не знайдеш. От корупція. Та я кажу, що вона була і є, поки місь до єдиної людини не пропаде з цієї землі. Потім нове життя зародиться, можливо, потім не буде корупції. Але й все одно, ви згадайте, як мамонтів вбивали. Ну, я там не жила, але ми ж дивимося, читаємо, вивчали історію. Все одно, комусь більше везло, він більше мамонтів вбивав, він відкривав торгівлю м'ясом і шкурами, у нього жінка була багата, а хто невезучий, що мало вбивав, той був рабом, от і все. От тобі, пожалуйста. А їсти хотілося, приходили, давали щось, що там у них було, не знаю, жінку, мабуть, віддавали. І вже корупція за шматок м'яса. Отой змій, мабуть, винуватий. Ми ж весь час шукаємо винуватих. Хтось змій винуватий, що соблазнив ту Єву, що вона з'їла оте яблуко. І отаке пішло. Бог, мабуть, нас всіх зробив, що ми були чемні, лагідні, чесні. А ми ото. Та ми просто, знаєте, ми самі такі, що Грішний. А ми на Єву зараз будемо. Ви помітили, що весь час кожен хоче з себе скинути вину і шукати десь когось винним. А так не можна. От коли ми навчимося себе відчувати винним в цьому, що це відбувається, то тоді буде зовсім інше. Зовсім інше. Так, собачка, тікай. Ця собачка, що до нас у двір тоді забігла, вона хороша, вона така, має такі глазочки. Ну, вона нещасна, вона не хоче в дворі, вона живе тут, її підкормлюють. Щось вона дуже стара, вона єлі ходить. Вона злякалася тоді бомбьожки, заскочила в наш двір. А мені написали, ото до вас собака прибігла, ото до нещастя, ото до всього. Ні, доля така. Ще раз кажу, доля в моєї дитини така. А на сьогоднішній день Бог його знає, де воно краще. Шкода, що немає. Важко змиритися з тим, що дитина була, ти її родив, ти її лілеїв, і дитини вже нема. Немає. Оце так. А так, я ж кажу, це все доля. Не видумуйте отам ті ясновідящі, що та тьотя Мотя чи хто з Одеси. Боже, я не знаю. Я її три крапки нажимаю, вона опять появляється. Ну, вона таку дурницю мела. Зараз вона каже, що я ж казала, що Україна вистоїть, Одеса буде. Та вона казала перша, що нічого не буде. О, у нас дим іде. Зараз Саша відкриє. Дим іде, шашлик буде. Ми самі собі з Сашою робимо сьогодні свято. Просто самі собі. Угу.